Його знають. Ця картиночка символізує карго-культ. Це для тих, хто не знає, коротко, поверхнево про цю історію. На одному острові плем'я будувало, там, де були окупаційні війська Америки, будувало схожі моделі літаків з різних гілок і дерев, тому що вони вважали, що образ літака пов'язаний якось з тим, що до них гуманітарна допомога приїжджає, там безкоштовна їжа і так далі, і так далі. Коли військові пішли, вони собі почали думати, якщо ми будемо будувати моделі цих літаків, відповідно знову з'явиться гуманітарка. Вони не розуміли, чому з'являється гуманітарка, бо їх хтось привозить з певною метою. Вони думали, що пов'язуються ці от речі, літак і щось з'являється якась гуманітарка. Ця проблема на рівні племені мисливсько-збиральницького рівня розвитку, вона, на жаль, дуже часто зустрічається у розвинених IT-компаніях. Дуже часто компанії використовують у методи побудови продукту, у маркетингу принципи каргокульту. Всі бачать, що у якоїсь компанії щось вийшло, і всі, не думаючи, чого воно так вийшло, починають копіювати ці методи. Хтось купує AdWords, і дивіться, він заробляє мільйон на місяць доларів. Нам треба терміново закуповувати AdWords. І починаються витрачатися сотні тисяч доларів, просто щоб знати, що треба ж розуміти, навіщо його закуповувати. Facebook побудував, чи Google почав будувати оці гарні розмальовані офіси. І просто всі компанії в світі сходу почали ці офіси розмальовані будувати, навіть не розуміючи, на що воно то роблять, а Google то робить для простого, щоб підвищувати курс своїх акцій, коли вони фоточки вивішують і кажуть, бачите, яка ми крута компанія. І багато таких нюансів. Ми теж через це пройшли, тому що займалися дурними речима, просто тому що думали, що якщо інші круті компанії це роблять, то воно буде якийсь класний результат. Тому саме головне, якщо ви робите і приймаєте якесь рішення, як розвивати ваш бізнес, ніколи не спирайтеся на тезу, а воно той зробив і у нього вийшло. Бо нічого у вас не вийде, якщо ви не зрозумієте, а чому у нього вийшло, чому він так робив. Культура цінностей. Дуже важлива річ в компанії, особливо на ранньому етапі розвитку, це формувати культуру цінностей тій групі людей, якій ви намагаєтеся культивувати той продукт. Що це означає? Чому це важливо? І чим це відрізняється від корпоративної культури? Корпоративна культура – це мийте чашки після себе. Хай у нас на кухні буде чисто. Оце корпоративна культура. Всі кажуть, хай буде чисто. А культура цінностей – це поважайте ваших колег і їх час.
Прибирайте після себе. Не залишайте брудне місце. Думайте про те, чи ваші колеги чують, як ви голосну музику в навушниках слухаєте, коли ви поруч працюєте. Це культура цінностей. Цінностей поваги до людей, з якими ти працюєш, цінностей поваги до продукту, який ти робиш, понад особистими амбіціями, понад тим, що я так сказав, тому ми так будемо робити. Це дуже важлива річ, і часто на ранніх етапах, а навіть і не на дуже ранніх етапах, компанії перестають культивувати якісь цінності всередині і починають займатися корпоративною культурою. Хоча, я думаю, всі оці корпоративні штуки, корпоративні культури – це вже мертві речі, це атрибути ХХ століття, коли виникали великі корпорації і методом їх управління були адміністративні машини. Так як інформація зараз обмінюється дуже швидко, стиль управління і методи за наступні 20 років зміняться так, що програма MBA, мабуть, вже і перейменують їх, мабуть, будуть якісь по-іншому букви. Тому найголовніше, я вважаю, культивуйте культуру цінностей в компанії, поваги до людей, поваги до співробітників і до того продукту, який ви робите. 100% унікальність. З нашого досвіду виявилося, що якщо ти робиш продукт, який вже хтось схожий зробив, то ймовірність твоя, що він буде успішний, дуже різко падає. Для того, щоб ймовірність, що те, що ви робите, стане корисним, була висока, ви повинні на 99% бути впевнені, що того, що робите ви, ніхто більше не робить. Або ту цінність, яку дає ваш продукт, жоден інший продукт дати так само не може. Може дати схожу, бути substitute, замінником, але таку ж саму не може. В результаті всі наші бізнеси, де ми будували його по принципу, а он у них так вийшло там он поруч, ми зараз точно так само зробимо і, як зараз кажуть, нарубимо бабла. І нічого ніхто не наробив, тому що не було унікальності. На практиці це у українських реаліях стартапів виглядає так. Якийсь стартап вистрілює в Америці. І всі сходу кажуть, так давайте ж зробимо так само, тільки в Україні. Це ж так просто. Підемо, інвестиції візьмемо, точно так все повторимо. Коли питають, а що далі буде за цим кроком? Вони кажуть, ну це ж взагалі просто. Коли та компанія американська почне рости в світі, вона прийде на український ринок, вона що скаже? О, так тут уже є готова компанія, ми її зараз купимо за 10 мільйонів. І бізнес готовий. Ніколи так не працює, а люди, що так думають, вони просто обманюють себе. На прикладі дводенної давності, як працює Facebook з таким. Facebook збирався купити Snapchat за 3 мільярди, хто знає, про що це йде мова.
Да. Є такий сервіс обміну миттєвими фотографіями, які потім зникають, Snapchat називається. Просто побив усі рекорди з віральності зростання кількості обміну тими фотографіями. Там така жовтенька піктограмка і привид зображений. І Фейсбуку той сервіс дуже муляв, і вони рік тому спробували його купити. Зробили грошей не заробляє сервіс, це просто розкручений стартап. Обмінюються фотографіями і палять гроші інвесторів. Зробили пропозицію 3 мільярди. Акціонери: ура! Ми зараз продамо і заробимо. Бо попередня оцінка була ще до мільярда. В результаті керівництво цього стартапу каже: ні, не будемо продавати. І вже підняли оцінку стартапу до 15 мільярдів. Але що зробив Facebook? Той стартап каже, раз ми 15 мільярдів хочемо, щоб нас оцінювали, ми запустимо у наш оцей чатик з фотографіями мобільні пейменти, що діти, які користуються, не можуть собі гроші пересилати. А Facebook в таких випадках робить дуже просто. Як він компанію не може купити, він її вбиває. Facebook ось 2 дні тому запустив точно такий сервіс на базі свого месенджера в Америці. І явно мітить на те, щоб цьому Snapchat не дати жити. Тому, якщо ви думаєте, що ви робите не унікальний продукт і в результаті вийде, що з цього буде якась цінність, то ні. Завжди намагайтеся робити те, що ніхто поки що не робить, що важко повторити і що має реальну цінність, а не просто якусь копіпасту, як то кажуть. О, бачите, як хитро. Оцін, раз. Дев'яте. Допомагати всім. Це просто я не знав, що на восьмому слайді написати, я його викинув. Допомагати всім, не маючи мінус.
Там був восьмий слайд.
А?
Так.
Ви дуже уважні. Дякую. Допомагати всім. Це до бізнесу не має ніякого стосунку, але це має стосунку до просто базової етики поводження сучасного, скажімо так, до сучасної діалектики технологічного підприємництва. Якщо вас просять допомагати, незалежно від того, що ви вже крутий програміст, а вас просять, я не знаю, там, написати 3 рядки коду, якась сусідка, завжди допомагайте. Ви ніколи не знаєте, так як зараз час комунікації, чим потім ця допомога вам вильється. Десь третина різних у нас угод і так далі випливала з того, що хтось когось, партнера з компанії попросив приїхати допомогти з якоюсь фігньою, а в результаті виявилося якісь зв'язки і так далі, що вилилося потім у багато сотнетисячні контракти. Тому бути відкритим і допомагати всім – важливий принцип.
Ну і дуже проста річ – вчити англійську мову. На жаль, зі своєї особистої практики я побачив, що дуже багато є успішних професіоналів в Україні. І вони просто не можуть просувати свої продукти в світі чи продавати свої послуги, тому що вони не знають англійської мови. Здавалося б, у 2015 році, ну це ж вже не проблема. Та виходить проблема. Але крім англійської мови, я б взагалі радив вчити дуже багато мов. Тому що мови програмування змінюються зараз досить швидко. І мовами програмування розмовляють комп'ютери. А мовами людей люди розмовляють тисячами років. І ці знання, які ви знаєте, чим би ви потім, коли б ви цим не займались, вони завжди вам окупляться, за будь-яких умов повернуться. Тому у вивчення мов вкладайте дуже багато зусиль. Це точно вам повернеться. Оце базуючись на таких загальних принципах, ми і будували компанію, яку потім назвали Інтернет-інвестиційна група. 20 секунд. Там побудували десятки проєктів, які сьогодні зробили можливим десяткам талантів себе реалізувати. Ну і саме головний, мабуть, мій меседж, що сьогодні криза, і наш весь бізнес ми повністю почали у кризу 2008 року. Бо була криза 97-98, коли перший раз був майже дефолт, економіка просіла і так далі. Наступна криза була 2008. І саме у 2008 ми почали наш бізнес. І нам вдалося дуже багато зробити, тому що криза – це завжди дуже багато opportunities, можливостей. Зараз криза, і якщо ви, можливо, думаєте, у вас немає бізнесу, але думаєте його почати, вам треба краще прямо зараз діяти. Тому що в кризу починають змінювати якось сили тяжіння, з'являються прогалини, вікна, ви можете зі своєю ідеєю кудись встромитися, знайти легше гроші. Ви не уявляєте, оце криза, гроші інвестиційні в Україні знайти. Отак от. Оце війна, криза, угоди кожного тижня закриваються. Вони навіть не публічні, те, що я знаю. Грошей повно, ідей повно. І те, що кажуть, що війна там і все погано, ні, навпаки, це час діяти. Так що, що б я не сказав, дійте сьогодні, щоб не чекати 5-10 років, коли наступна криза буде. Бо може не пощастити. Дякую.